Виконуємо вправу 11 з підручника "Інформатика 5 класу", автор Бондаренко. Заходимо в Google Диск. Створимо папку, в якому ми будемо створювати наші презентації. Відкриємо доступ до папки. Заходимо в папку. Натискаємо плюс справа внизу. Вибираємо "Презентація". На першому слайді ми створимо титульний аркуш. Назвемо "Мій котик Мурчик" і підпишемо "Презентація учня або учениці 5 класу" і підпишемо прізвище та ім'я. В верхню рамочку натискаємо двічі і вписуємо. Тепер натискаємо в будь-яке місце, натискаємо двічі в нижню рамочку і підписуємо. Добре, тепер натискаємо в будь-якому місці двічі. Створимо новий слайд. Справа внизу натискаємо кнопку з плюсиком. Тепер вибираємо новий слайд із макетом. Тепер в верхньому рядочку напишемо "Розваги Мурчика", а в нижній рамочці напишемо "Мурчик полюбляє гратися із м'ячем та клубком ниток". Двічі натискаємо верхню рамочку і вписуємо. Тепер двічі натискаємо в нижню рамочку. Добре, тепер натискаємо в будь-якому місці на екрані. Створимо третій слайд і напишемо "Раціон Мурчика". Мурчик харчується ковбасою і сметаною. І створюємо четвертий слайд. Напишемо "Дякую за увагу. Я і мій кіт Мурчик бажаємо вам гарного дня". Тепер збережемо нашу презентацію. Вверху справа натискаємо три крапочки. Тепер натискаємо на слова "Нова презентація". Відкрилося віконце для назви. Вписуємо назву "Вправа 11" і натискаємо ОК. Готово! Наша презентація збережена. Тепер вийдемо з презентації. Натискаємо хрестик зверху зліва на екрані.
Наша презентація готова. Щоб надіслати презентацію на перевірку вчителю, біля презентації натисніть на три крапочки. Тепер знайдіть команду «Скопіювати ссылку». Готово. Посилання скопійоване. Тепер можна його вставляти в лист або в повідомлення і надсилати.